Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя. Сьогоднішній неділі Свята Мати Церква подає до наслідування Святе Євангеліє, яке ми чули з вами, описує ту історію, яка мала свою участь в тому, що Господь робив. І чуємо те, що сталося з Іоанном Хрестителем. Чоловік, як описує Святе Письмо, як починає своє Євангеліє Іоанн Богослов, що голос вопіющого в пустині. Іоанн був свідченням правди. І не буду переповідати того, що прочитали на Євангелії, але правда, яка торкається кожного, як каже мудрість, по правді живе людина. Але що змінилося і що ми бачимо навіть в тому Євангелії? Бачимо царя, який не хотів жити по правді, який відкинув ту правду і істину, який що взяв собі за дружину дружину брата свого. І ніби здавалося, так, все добре, все нормально. Я цар. Я можу трактувати правду, як я захочу, і в цю правду повірить кожен. А якщо ні, то станеться так само, як з Йоанном. І, дорогі мої, що робиться з правдою? Перша наука в моєму житті. Як я відповідаю цій правді, що є правдою для мене, для моєї сім'ї, для моєї родини, навіть правдою для цілого суспільства.
Питання, яке так мучить філософів, питання, яке мучить, може, й деколи наше людське серце з вами. Чи я не шукаю своєї правди? Чи я в своєму житті не будую цієї подібної правди, як чуємо в сьогоднішньому Євангелії? Воно має так багато наук можна брати з цього прикладу, з цієї смерті. Але правда стає часто цією розмінною монетою в сім'ї, в родині. Кожен часто з нас каже: я правий. Це проблема не моя, це винуватий чоловік. Це проблема не моя, що десь діти пішли блудною дорогою. Це проблема не моя, що чоловік став на дорогу алкоголізму чи залишив сім'ю. Ми кожен шукаємо собі чого? Оправдання. Але чи Йоанн в сьогоднішньому Євангелії шукав цього? Ні, він був свідченням правди. В суспільстві, а навіть це ми бачимо в світі на сьогоднішній час. Бо кожен хоче показати свою правду, чи правду своєї сторони. І про це дуже гарно говорить в одній з своїх енциклік Папа Пій X. Енцикліка, яка є тяжка, яка осуджує, строго осуджує модернізм. І проблема, як він каже, модернізму якраз полягає в тому, що немає нічого стабільного, що у світі, та як змінюється світ, може змінюватися також і всі моральні речі.
Не буду пояснювати це докладно, хто би хотів почитати, то є ціла книжка з цією енциклікою, де є пояснення до неї. Але саме значення. Чому папа каже, що модернізм є такий страшний? Він змінює оцю правду, змінює оцю відвічну істину. Модернізм каже, що все може змінитися, все може змінюватися. Нема нічого стабільного, як і в церкві, як і в родині, як і в сім'ї. І це все так глибоко впливає опісля на людську свідомість. Правда стала чим таким абстрактним питанням в сьогоднішній час. Про це, що казав, що кожен може мати свою правду. Кожен може будувати оцю свою правду. І це є найбільша помилка модернізму, що правда є відвічна і незмінна. Але модернізм хоче показати нам, що ця правда може змінюватися. І це входить в людське серце, в людську душу. Це також змінює що? Людину в її середовищі, в тому, де людина живе, в тому, де людина що пробуває. Революція приносила зміну. Революція принесла ніби свою правду. Якщо подивитися історично на революцію більшовицьку, революцію французьку, революцію в Америці, так ніби приносила оцю заміну правди. І це відбувається, дорогі мої, історично. Цей досвід кожен здобуває на собі. І дійсно, як часто бракує цієї правди нам в нашому житті. Бракує відповідності до правди. Ми розуміємо, розрізняємо, навіть коли пояснюємо дітям, що є добре, що є погане, де є правда, де є брехня. Але часто ми будуємо, дорогі мої, оцю свою правду. І друга наука сьогоднішнього Євангелія також, вона має відношення до правди.
Йоанн не змінив свої думки, навіть будучи у в'язниці. Цар слухав його і приміняв це до свого серця, але зміни не відбувалося в ньому. І це показує ще таку річ в людському житті, яку кожен з нас часто нехтує – правдомовність. Як бути правдомовним, щирим, як бути отим добрим прикладом у подібності Йоанна. Він несе смерть за те, що є відданий правді, бо не змінив, як кажу, своєї думки. Не сказав, не погодив цього, що жінка Филипа, його брата, жила з Іродом. Але до кінця був правдомовним і стійкий в тому, що було правдою. І також питання до мене, яке відноситься до мого серця. Чи правдомовність має місце в моєму серцю і в моїй душі, в моїй сім'ї? Чи я часто не виховую своїх дітей? Чи не даю приклад молоді і іншим не в правдомовності? А як дуже легко цей приклад ми бачимо не раз, може, і в нашому житті. Людина, яка є часто, балакуча, може багато обіцяти, може багато зі своїх слів говорити, розказувати, казати, але наслідку його дій нема. Яка людина така в такий час для мене стає? Яка вона є в очах моїх, в очах інших людей, в очах суспільства? З такою людиною не хочеться мати зв'язки. Така людина є мінлива людина, з якою що нічого не зробиш, нічого не зв'яжеш. І так само є подібність в нашому житті. Якщо є такий мінливий, якщо є такий змінний, часто, що неправдомовний.
Яке буде ставлення до мене? Чи я відповідаю тій правді? І тому, дорогі мої, в тому сьогоднішньому дні, якому роздумуємо про смерть того, який відповідав, до кінця був відповідний і праведний в своїх устах. Застановімося кожен із нас над правдомовністю, над правдивістю. І чи я відповідаю правді в своєму житті? І на закінчення скажу те таке невелике гасло, що будьте, шукайте правди в своєму житті. Навіть коли ти не бачиш її, коли ти губишся і вона губиться в твоєму житті. І коли ти будеш бачити свідчення правди, та правда, що визволить тебе. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!